Так виглядає середмістя Лос-Анджелеса. Наш друг Саймон порекомендував нам ресторан.
Це середмістя Лос-Анджелеса, даунтаун.
Італійський ресторан, який відкрився нещодавно, менше ніж півроку тому, в якого ще ціни не вилетіли в небеса, як ціни в закладах тут у Лос-Анджелесі, тому що людська праця по Америках, вона коштує дорого, і привезені із Європи шеф-кухарі коштують ще більше.
Будинки, будівлі висоти. Це газ.
І привезені літаком інгредієнти для тих шеф-кухарів, які не можуть знайти їх тут, вони коштують теж якийсь космос грошей.
Це вон нескільки метро.
Тут пальцем я показую, що під нами розміщений метрополітен, тобто у Лос-Анджелесі є розвинений громадський транспорт.
<laughs> Це
Лос-Анджелес – це той мегаполіс типу Києва, де можна просто жити без автомобіля, бо припаркувати автомобіль – це тут справа суперскладна.
зачепив сандали.
Для того, щоб це зробити, Вікуся тут нарізала купу кругів. Ми заїхали на парковку під банк, в якому просто за те, що ми заїхали і виїхали, вона нам коштувала $4.
Bank of America, US City National Bank.
А якби ми там побули, залишили машину і не сходили в банк, то воно би нам коштувало там, не знаю, якихось космос грошей за той час, який ми збиралися провести
Meet Social. Eat, Drink, Socialize.
обідаючи чи снідаючи, в даному випадку снідаючи у кафетерії. Не в кафетерії, а в реальному італійському ресторані. Але банківській парковці та фігня до лампочки, тому ми звідти виїхали і поїхали на той паркінг, який ми бачили з 10 баксів. Тобто сумарно, за те, що ми тут провели час, просто залишивши машину і пішовши, поснідавши, воно нам обійшлося 10 баксів парковка, плюс 4 бакси невдала спроба під парковкою в банку.
<laughs> Прибирають вулиці в таких супермаркетах. Це Алея Слави.
І тут я показую пальцем, що ця от проїжджа, чи як цей шматок тротуару, він виглядає як в нас підлоги в звичайних приміщеннях.
Велика підлога в будівлях велика, приблизно та сама там лікарня, в інститутах. А тут тротуар.
Тобто вони тут реально заморочились, ну, вбахують тут гроші наліво і направо на те, що знаходиться іззовні.
Дерева.
Тоді, коли в нас такі суми бабла витрачають хіба на те, що знаходиться всередині, і то не завжди.
Дерева.
Ну і тут ми прямуємо до тієї ресторації італійської, яка виявилась просто бомбезною, тому що шеф-кухарі, які приїхали з Італії, вони нагодували нас просто космічно смачно із
Сьогодні вихідний, сьогодні на вулиці народу небагато.
там, салатом, головною стравою і десертом.
Не знаю, як тут в будні дні.
І справжньою там італійською кавою, яку я бахнув дві чашки, Вікуся тільки одну встигла, тому що вона терпіла, чекала, доки десерт подадуть.
Що тут робиться. Гарний дворик California Club.
А я не зміг втриматися, тому що кава реально була смачна. Після першого ковтка зупинитись нереально.
Ну і Вікуся, вона тут реально виснажена, вона голодна, в неї відчуття голоду формує, чи як воно в неї має якихось дві стадії. Тобто, або вона не хоче їсти, або вона хоче їсти.
А, ресторан кухня, дивись сюди.
Тобто, якщо вона хоче їсти, то вона приблизно така сама голодна, як то хоче справити нужду маленька дитина, коли вона там хоче пісяти, вона там січе ногами і каже: пісі, пісі, пісі. То Вікусі теж, коли вона каже, що вона голодна, її треба швиденько вести, щоб вона поїла, бо інакше хана, інакше вона може там втратити свідомість. Ну і ось ми тут прямуємо, і зараз почнеться дійство.
О, це воно. Ми кудись прийшли. Так, щось у нас тут є, якесь меню. Beer. Sparkling champagne. Wines, cocktail, beer. Нам треба що? Нам треба паста, піца, appetizer. Зупа! Дер щось там. Choose appetizer plus one pasta or pizza. $25 per person. Щось виберемо, щось виберемо. Нам щось принесли. Пахне смачно і яскраво.
Так, я вже їм.
Вікуся вже їсть. Ну, ми стартанули.
Отже, кава.
Так. Життя почало ставати набагато кращим. <laughs> Сонечко навіть виглянуло відразу. <laughs>
12:35, перша кава для кавоманів, це.
Це серйозно. Я тебе трохи познімаю.
Ти знімаєш мене.
Ага. Знімаю тебе. А зараз знімаю себе. Знімаю себе.
Неймовірно смачно. Ще місце таке класне, сховали нас від сонця.
Що, класний?
Місце класне, сховали від сонця.
Угу.
Смачно. <laughs> Nothing happened. <laughs>
А, це він парасольку розкрив. Слухай, добряче парасолька.
Вау.
На два столи.
Volessero un po' più grandi, come due adulti che vivono male. Ma siamo piccole gocce nel mare.
Кава неймовірно смачна.
Per averti persa ancora.
Майже упоралась. Що то, Вікуся?
Болоньєзе. У мене нормальна порція, все як я люблю.
Так, для нормальної дівчинки. <laughs> Метр 75 росту.
Голодна, яку не годують.
Так, і в мене тут нормальний харч. Пахне божественно.
У тебе якісь голубці, чуєш?
Голубці.
Угу.
Дай скуштую. Галушки. А це мітболи. Хороше.
У мене теж. Справді гаряче, все як я люблю.
Так. <laughs> Ну що, я тут вже впорався. Вікуся. А Вікуся не така швидка. У неї рот менший. Їй треба частіше жувати і частіше ковтати, щоб справлятися. Я щойно тільки помітив вон той фронтон на бібліотеці. Це бібліотека Central Library. Вона виглядає просто як, не знаю, європейська по максимуму, навіть там понаписано якимись такими шрифтами. Ми тут як в шматочку Європки поселилися. Знов.
Ми так скучили, виявляється, за Європкою.
Європка виявляється класна, але щоб побувати в Європці, не треба туди їхати. <laughs> Вона тут є.
Я би з'їздила, якби випускали і бабло було.
Ага.
Десерт в кращих Вікиних уявленнях. Вікуся так собі його і уявляє.
Єдине, що Вікуся із фруктами не церемониться, можна мені жменю.
Жмені фрукти. Ну, вперед. Давай. З чого почнемо?
З малинки. О, клас, воно взагалі не солодке.
Круть. Ну, ми тут будемо якийсь час зайняті.
Я тут подумала, що Саймон, якщо ти нас дивишся, дякуємо за рекомендацію. Ми, звісно, потрудилися, щоб запаркуватися, але, дідько, це дуже смачно. Дякую. <laughs> Все.
Так, що? Вон що вийшло. 109, 109,40 сумарно вийшло. Я там залишив 22% цих типів чайових. Було неймовірно смачно.
Дуже класне місце.
Місце просто неймовірне, розташування <laughs> просто якесь найкраще. Божечки, що тут робиться? Аж голова йде обертом. Що, пройдемося по скверику? Посеред цих всіх здоровенних будівель ця така
Ой, тут пахне.
крихітна бібліотека і малюпусечкий ресторанчик.
Чуєш, Вова? Ти думаєш про те, про що і я?
Оце от дивовижно, ця от рослина, вона вчепилася до фасаду просто назавжди. Тут кожна гілочка, вона вросла, прямо вростає в бетон.
Де ти? Я ж тебе. А, ти пересів. Просто воно такий співун.
Да.